Прикарпатські медики переймають американський досвід лікування органів слуху. До Івано-Франківська приїхав професор медичного факультету університету Джорджтаун штату Вашингтон Річард Вагнер. Він упродовж 4 днів проводитиме показові операції та читатиме місцевим медикам лекції.
До цього часу я ніколи не перебував у країнах Азії та Східної Європи. Я радий, що зміг приїхати, аби показати, як ми в США допомагаємо людям з вадами слуху. Це дуже складна справа, адже вухо – це один з найскладніших людських органів, а втрата цього чуття є безцінним.
В українсько-американському семінарі беруть участь півсотні місцевих медиків. Навчання проводиться з використанням новітніх технологій. Зокрема, здійснюється відеотрансляція оперативних втручань американського хірурга. У такий спосіб, упевнені місцеві науковці, досягається більший ефект від навчання.
Ми вважаємо, що не зовсім доцільно відправляти наших фахівців на кілька днів перебування в якісь іноземні великі хірургічні центри. Все-таки я думаю, що доцільніше, коли наші лікарі, наші хірурги навчаються у звичних для себе умовах під керівництвом фахівця, який володіє цими сучасними методиками.
Американський фахівець навчатиме місцевих медиків до кінця цього тижня. Окрім роботи в обласній клінічній лікарні, професор проведе показові операції у Калуші. Роман Турій, Оксана Дудій, Сергій Шваюк. Новини на вежі.